Ані вікно відчинити, ані пройтися вулицею. У Охтирці жителі одного з приватних секторів не знають, куди йти зі своєю бідою. У них вивізна каналізація, і вона вже багато років тече.
Зимою це, значить, тече воно по вулиці, воно намерзає, це каток сплошний. Літом це тече теж воно по, по, по тропінки, по дорожки, на чужі городи, абсолютно вірно. Вонь, це така вонь, це таке гниєння, це вам передати словами не можна.
До центральної каналізації у цих будинках немає виводу, тому усі нечистоти стікають у спеціальні цистерни. Ті ж, в свою чергу, не в кращому стані, тим більше поряд озеро і болотиста місцевість, а відтак підземні води виштовхують цистерни на поверхню. Щоб закопати їх у землю, довелося зробити в бочках дірки, тепер вони наповнюються водою. ЖЕКи ж забирати надлишкові куби не хочуть, мовляв, платять більше. Жителі ж кажуть, і так щомісяця викладають за каналізацію пристойну суму.
Я спеціально взяла квитанцію з дому, ось подивіться. шістсот п'ятдесят три гривни я заплатила за прошлий місяць за каналізацію. сорок гривень куб у нас. І ми нюхаємо зимою і літом круглі сутки, отакий сморід стоїть.
Спеціальні бочки для нечистот майже постійно повні, і якщо раніше їх чистили часто, то зараз в половину рідше. Та й сумніваються мешканці району у добросовісності жеківців, адже не перевіряють, скільки кубів викачується з цистерн.
Когда талончики, по талончикам мы так трошки контролируемость была, потому что стояли ж, пока же наберет он бочку. А так действительно, мы, он приехал с бочку, мы не заглядаем. Хотя по технологии пять минут должна качаться три и шесть куба, бочка должна качаться пять минут. Но две-три минуты он же не может так быстро набрать.
Дві
Зі своєю проблемою охтирчани зверталися і в ЖЕК, і до міського голови. Та не там, не там їх не обнадіяли. Мовляв, шукайте іншу організацію з обслуговування. Вивозити ж зайвий об'єм нечистот безкоштовно не будуть, бо й самі переживають не найкращі часи.
Тариф розробляли на протязі чотирьох, приймали нам його на протязі чотирьох місяців. Паливо в тариф заложено по одній ціні, а купуємо його зовсім по іншій. За запчастини я взагалі мови не веду. Дороги не годяться в нас. Водій приїжджає, каже, що я еле доїжджаю туди, яма на ямі. Проіндексували ми зарплати. Доіндексувалися до того, що вже квартплати не вистачає на виплату зарплати.
Кажуть, і раді б допомогти, та як і чим не знають.
Я звертався в управління нашого комунального господарства, щоб виділили комісію, щоб опрацювали це питання. Платять не всі, підприємство має борги до чотирьохсот тисяч від мешканців. Люди зараз масово беруть субсидію. Ця субсидія не повертається до нас в підприємство. На сьогоднішній день близько ста двадцяти тисяч пільги субсидій заборгувала держава. У держави коштів нема, у міської <clears throat> Ради коштів нема. А ви працюєте, як сказали нам, за счет прибутків. А за яких прибутків, я не розумію цього.
Та варіанти є. Ці будинки можна зареєструвати як об'єкти, що підтопляються. Тоді за надлишок нечистот люди сплачувати не будуть. Або ж підключити жителів до централізованого водовідведення. Втім, на це, як завжди, немає грошей. Вікторія Радченко, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».